Найпрекрасніші і дивні рослини на планеті – це квіти. Вони здатні творити дива, дарувати усмішки, прощати, передавати почуття і поєднувати серця. Відвідайте наш магазин «Квіти для тебе», і ми подаруємо вашим близьким радість і щастя, зробивши для вас щось незабутнє і красиве. Наші флористи зі смаком можуть прикрасити одяг, свято, фасад будівлі, автомобіль і багато іншого. Ми готові втілити в життя всі ваші найсміливіші ідеї. Якщо ви бажаєте зробити для когось сюрприз, ви зможете відвідати наш сайт і замовити вподобаний вам букет за телефоном. Наш салон-магазин також здійснює доставку букетів і композицій на дні народження, корпоративні заходи і свята. Прикрасьте життя живими кольорами та яскравими фарбами. Просто завітайте в магазин «Квіти для тебе», що на п'ятачку. Ми хочемо радувати вас щодня.
Осінній день 18 жовтня став хвилюючою подією для міста. У будинку культури відбулося справжнє свято. Свій славний 130-річний ювілей відзначила рідна багатьом мешканцям Фастова загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 2.
Все, що маєм, все, що знаєм, понесем у майбуття, щоб у ріднім нашим краєм квітло радісне життя.
Переповнений зал ледве вміщав всіх бажаючих привітати колектив школи. Залунала музика, а ведучі щиро вітали всіх присутніх, згадували історію рідної школи та розповідали про її сьогодення.
Тепло, ремонт і чистота у школі. Всюди красота. Хто зробив? Чарівники? Та, звісно ж, техпрацівники.
На свято народження школи завітали усі ті, для кого вона є рідною, кому не байдужа доля цього славетного освітнього закладу.
Школа номер 2 є одна з кращих шкіл нашого міста. І в такий прекрасний святковий день ми зичимо вам щастя, здоров'я, благополуччя, удачі, наснаги, злетів, переміг во всіх конкурсах і во всіх олімпіадах, які будуть тільки попереду і пройдуть от найближчим часом.
За багаторічну сумлінну працю на освітянській ниві, високий внесок у розвиток школи від Фастівської міської ради були оголошені подяки педагогам освітнього закладу та вручені грамоти від управління освіти. Вітаючи гостей, господиня свята Ірина Муравська сказала про те, що школа – це великий учнівський та педагогічний колектив, це батьки, її шефи та спонсори. Загальноосвітня школа номер 2 пишається своєю історією, учнями та педагогами.
Наша школа дійсно славна, славна своєю історією, славна своїми учнями, славна своїми педагогами. Школа номер 2 завжди вносила потужний вклад у розвиток освіти міста. І сьогодні ми можемо сказати, що школа не зупинилася, школа розвивається, школа росте, школа мужніє. А головне, щоранку зустрічає своє щастя, своїх учнів.
Підтвердженням того, що школа тримає свою високу планку, є друге місце вчителя початкових класів Анжели Гриб у цьогорічному конкурсі «Вчитель року». Директор школи привітала її з цією перемогою. Із вуст шановних гостей лунали не тільки щирі слова привітань та найкращі побажання. Кожен прийшов на свято не з порожніми руками. Дарунки вручали представник народного депутата України Руслана Сольвара, депутати Фастівської міської ради Ірина Юшкова, Ярослав Желувага, помічник депутата Фастівської міської ради Андрія Кудряшова.
Школа – це не просто стіни, це передусім дух, пам'ять, традиції, наступність поколінь. Можна тільки уявити, скільки педагогів за цей час, переступаючи поріг цього освітнього закладу, сіяли і сіють прекрасне та мудре. Скільки учнів, полишаючи стіни цієї школи, винесли у світ частинку чогось світлого і прекрасного.
І, звичайно, як у такий день не згадати історію школи, тих педагогів, кого вже немає в живих, вчителів-ветеранів. Усіх тих, хто є гордістю школи, хто вибрав нелегку, але відповідальну стежину в своєму житті – виховання підростаючого покоління. Відеоролики розповідали не тільки про минуле, а й сьогодення освітнього закладу, в історії якого вже закарбовано 130 років. Фінальною феєрією свята стало урочисте виконання пісні для педагогів-ветеранів від вчителів початкових класів. Разом з наймолодшими учнями школи вони також виконали гімн, автором якого є вчитель української мови Тетяна Олександрович.
Піднесений настрій свята створювали своїми виступами учні школи, які підготували музичні і танцювальні номери, виступ колективу міського палацу культури «Діана». Особливий настрій і піднесення, посмішки присутніх у залі та гучні оплески свідчили про справжнє свято, яке вдалося на славу. Яна Хрустальова, Микола Правдівий. Новини, телеканал АСТВ.